Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Бійка, штовханина, нецензурна лексика та наряд поліції. Так сьогодні на сесії Рівненської обласної ради вирішували, хто ж має право бути головою та вести засідання. Нагадаємо, Рівненщина до цього часу мала двох легітимних керівників обласної ради – Володимира Ковальчука від Радикальної партії та Олександра Корнійчука від БПП. Між собою вони, залучившись підтримкою народних депутатів та силовими методами, і визначали, хто головний. Чим закінчилася битва за владу, дивіться далі у сюжеті. Галас, штовханина та нецензурна лексика. Таким чином, під час сесії обласної ради депутати вирішували, хто має право обіймати посаду головуючого та вести засідання. Нагадаємо, Рівненщина до цього часу мала двох легітимних керівників обласної ради. Представник радикальної партії Володимир Ковальчук поновився на цій посаді через суд, а Олександра Корнійчука із БПП обрали більшість депутатів після голосування за відставку попередника. Через такий колапс, який утворився за рішенням Феміди, в обласній раді виникло протистояння двох голів. Кожен з них, залучившись підтримкою народних депутатів, хотів вести сесію.
Шановні колеги!
Шановна громада!
Шановні колеги, переходимо до розгляду питань.
Шановна громада, ми розглянемо питання про статус ветеранів війни, добровольців, учасників бойових дій, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення її.
Перше питання.
Перше.
Під час суперечок не обійшлося і без травм, коли засідання оголосили відкритим і пролунав гімн, із натовпу хтось влучив пляшкою прямісінько Олександру Корнійчуку в око.
Вгамувати пристрасті вдалося, коли у залу прийшли представники правоохоронних органів. Так згодом керівники фракцій, народні депутати та двоє голів пішли радитися, аби вирішити, як мирно врегулювати конфлікт. В результаті довгих перемовин Володимир Ковальчук і Олександр Корнійчук написали заяви на звільнення. Кажуть, вирішили відкинути всі амбіції заради нагальних проблем Рівненщини. А от хто стане новим головою, вирішать обласні обранці шляхом голосування вже на наступному засіданні.
Переговори тривали дуже довго, вони були такими гострими, скажімо, там, як все-таки виходити з ситуації. Хтось сказав, хто більше голова, хто менше голова і так далі. Так далі, різними цими, але власне ви стали свідками тих заяв, з якими ми вийшли до громади, да, розуміючи про те, що сьогодні в порядку денному, да, є набагато важливіші питання для області, ніж обрання одного чи іншого голови. Тому я думаю, тут було спільне таке власне рішення. Написав заяву я, написав заяву пан Володимир.
Інтереси громади та області для нас важливіші, ніж якісь власні уподобання чи власні якісь амбіції. Тому ми сьогодні, власне, з паном Олександром прийняли рішення для того, щоб вже воно не переростало з масштабу обласного, тому що в нашій області вже всі сміються з цього, як кажуть, конфлікту і з того, що хто, як кажуть, визнає себе головою обласної ради. Тому ми прийняли спільне рішення написати двох заяву за власним бажанням про звільнення і вже перенести якби цей конфлікт в площину політичну.
Подавати заяви до поліції через завдані травми екс-голови сказали, що не будуть, а наостанок після всіх сварок та конфліктів навіть потиснули один одному руки. Вести сесію продовжив заступник голови облради Олексій Бучинський, і депутатам таки вдалося вгамуватися і продовжити роботу в спокійному режимі. Ірина Мороз, Роман Шикунець, Роман Мельничук. Випуск новин. Безправні добровольці. Сьогодні бійці Української добровольчої армії, правого сектора, батальйону ОУН, Айдар та багатьох інших державою не визнані. Точніше, всі знають, що вони складають левову частку війська, що зараз боронить кордони України. Проте вони не мають ані прав, ані пільг, на відміну від військових Збройних сил України. Аби звернути увагу можновладців на це питання, сьогодні добровольці прийшли під стіни Рівненської обласної ради. Подробиці далі.
Непідконтрольні владі, а отже не визнані нею. Добровольці, що вже 2 роки боронять терени нашої держави на Сході, прийшли під стіни Рівненської обласної ради, аби вимагати визнання їх існування та діяльності на державному рівні.
Сьогодні добровольці, які зі зброєю в руках захищають Україну, Їхні сім'ї, які втратили своїх годувальників, поранені, вони не визнані державою. Тому це практично акція з низів для того, щоб визнати добровольців, які дійсно зі зброєю в руках захищали українську державу і першими вступили в бій з російськими окупантами.
Ярослав перебував на сході ще з 2014 року. Каже, з військовими ЗСУ вони воюють пліч-опліч, проте держава на них досі не зважає.
Добровольці взагалі не визнають і не хочуть визнавати, тому що це їм якби невигідно, тому що зброя добровольців, то добровольці почнуть просто активніше воювати. А так їм краще, з боку держави це взагалі, якби, я вважаю, неправильно. Люди якби розуміють, що добровольці там є, от недавно загинули наші хлопці і на Авдіївці. І їх взагалі ніхто, Генштаб сказав, будуть розбиратися, що там робили посторонні люди, які там взагалі теж по 2 роки вже воюють, якби захищають державу нашу. І добровольці ж перші підняли якби протистояння з Росією, але ніхто цього не хоче визнавати.
Володимир, хоча й був поранений, проте тільки став на ноги, відразу відправився знову на схід. Він каже, що добровольці не вимагають якихось привілеїв, просто аби влада від них елементарно не відверталась.
Я буквально вчора вночі приїхав сюди спеціально, ну, з передової приїхав сюди спеціально, щоб побачити, як наші депутати прореагують на наші вимоги, чи вони дійсно обранці народу, чи вони відмовляються від своїх слів, які ще буквально недавно говорили. Якби для нас, конкретно для мене, для бойових хлопців, для мого підрозділу, яким я керую, особливих якихось там легітимізацій чи щось такого не потрібно. Ми, щоб захищати свою країну і свою землю, дозволів не брали і брати не будемо. У нас дійсно проблема є те, що є поранені, є загиблі в цій війні, і їхні родичі, діти, батьки елементарно навіть не мають просто якоїсь бумажки, що доказу, що їхній син там, чи чоловік, чи брат загинув саме на збройному конфлікті, а не десь там в кафе його підрізали.
Місце збору добровольці обрали не випадково, адже саме сьогодні відбувалась сесія обласної ради. Допоки добровольці проводили свою мирну акцію, всередині розгорнулись справжні баталії. Обидва голови обласної ради зі своїми таборами підтримки зчинили на президії бійку. Таким чином вони намагались обидва провести сесію. Коли добровольці зрозуміли, що на них не звертають уваги, вони самі її на себе звернули. Зрештою, депутати таки дослухались до бійців та ухвалили звернення до Верховної Ради з приводу легалізації добровольців, а вже потім взялись далі за своє. Владислава Стецюк, Ірина Мороз, Роман Шикунець. Випуск новин.
Невдоволені рівняни не мовчать. Так, під будівлею Рівнеради зібралась численна кількість людей із плакатами та транспарантами. Вони пікетують, оскільки останнім часом у Рівному почастішали випадки незаконних будівництв, які заважають не лише комфорту мешканців міста, але й загрожують їхньому здоров'ю. Подробиці далі у сюжеті.
Як гриби після дощу. Так сесію Рівнеради прийшли пікетувати невдоволені мешканці міста. А обурення їхнє все більше зростає через незаконні будівництва, які зазвичай ні з того ні з сього зводяться у них під боком. Так мешканці будинку вулиці Струтинської, 13А вже найближчим часом можуть залишитись без світла та тепла, оскільки один із місцевих депутатів намагається впритул до їхнього будинку у 4 поверхи звести 11-поверхівку.
Внаслідок цього було порушено притяжну систему витоку і притоку повітря, і опалення газове в нашому будинку чотирьохповерховому перестало працювати. В людей в квартирах чути запах газу. Тобто в будь-який момент, якщо котел гасне і люди цього не помітять вчасно, ми просто потруїмося.
Власне, через це газова компанія вже опломбувала їм газопровід. Окрім того, мешканці цього будинку нарікають і на те, що у їхньому дворі, де ходять люди і граються діти, стоять небезпечні для життя будівельні крани. Галина Коробка розповідає, зверталися навіть у місцеву ДАБІ, та їх запевнили, що вже 10 днів, як це будівництво призупинене, однак насправді роботи там тривають. Сам же забудовник, а саме місцевий депутат Василь Немаш, за їхніми словами, з ними спілкуватися не хоче.
Я зустрічався із забудовником ОСББ, зроблений проект, забудовник сказав, і до 6 липня всі котли там будуть вказані. Це просто піар-компанія, яка чинить нашу партію і особисто мене.
Оскільки самостійно мешканці будинку це питання владнати не можуть, міська влада створила відповідну депутатську комісію, яку очолив Юрій Осіпчук, яка і повинна розібратись із цим питанням. На сесію прийшли занепокоєні мешканці і іншої вулиці – Небесної Сотні, 6А. Нагадаємо, їхній будинок знаходиться у аварійному стані. І щоб його відремонтувати, людей потрібно відселити. Однак вони стривожені тим, чи після капітального ремонту вони зможуть повернутися у власні помешкання.
Заступниця начальника міського управління Олена Москальчук переконувала журналістів телеканалів і нас, що після проведеного капітального ремонту люди повернуться у свої кімнати. Тим часом заступник міського голови Олексій Хмелецький в розмові з журналістами місцевого радіо говорив, що будинок вже реконструювати нічого, і припустив, що, можливо, після переселення мешканців його просто знесуть.
Міський голова Рівного Володимир Хомко зазначає, що цей будинок маневровий, тобто призначений для тимчасового проживання людей, які опинилися у тяжких обставинах. Однак у будинку вже по кілька десятків років проживають люди, і ці квадратні метри у них вже точно не відбереш, оскільки будинок знаходиться у надзвичайно аварійному стані, і щоб його відремонтувати, людей потрібно відселити.
Якщо ви не погодитесь відселятися, я вас і не буду заставляти, але будете нести відповідальність, якщо впаде будинок вам на голову, то будете відповідати. Якщо хочете, щоб ми поремонтували, то мусите відселитись, бо неможливо поремонтувати без відселення.
І традиційно жодне засідання сесії Рівнеради не проходить без запального обговорення будівництва на вулиці Толстого, 10. Зокрема, будівельники зазначають, що незадоволені тим, як минуле громадське обговорення, а музейники і далі доводять своє право на цю ділянку землі. Оскільки це питання не було включено у порядок денний сесії Рівнеради, то ніяких рішень по ньому і не прийняли. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Підприємців оштрафовано. Так, на початку травня посадові особи управління Держпраці у Рівненській області винесли 10 постанов про накладання штрафних санкцій на суб'єктів господарювання на загальну суму 59 тисяч 450 гривень. Вказані штрафи – це відповідальність за порушення законодавства про працю. Йдеться про використання неоформленої праці, несвоєчасну виплату заробітної плати і виплату її з порушенням мінімальних гарантій. На сьогодні у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. Я ж дякую, що ви з нами. На все добре.